13 жовтня, місто Дніпро, 23 рік, знаходжусь біля гібридної форми, яка називається Текумзе. Це сорт з надзвичайно тонким, дуже приємним мускатом. Таким шикардосним, дуже класним. Має ось приємний рожевий колір при повному дозріванні. Це все в мене прищепа їй. Так, минулорічна прищепа, це виходить їй другий сезон тільки. Ось пішов, другий рік. Гронки поки що десь ідуть в районі від 200 до 400 грам приблизно. Ягода йде десь приблизно від 8 до 13 грамів попадається. В основному це 10-12 грамів поки що. Хоча заявлено, що ягода має бути приблизно десь грамів 16-18. Ну, тобто при таких показниках, навіть якщо буде 14-16, грона буде приблизно десь 800 або кілограм, то з таким кольором і тим смаком, який є, він буде надзвичайно такий популярний на базарі для людей. Бо м'якош у нього щось дуже схоже, наприклад, на дюжину. Шкірка при споживанні не відчувається, хрумкий, щільний, дуже м'ясистий, з дуже приємним яскравим таким тонким яскравим мускатом. Так, в цьому році ось запасу деревини на ньому ще немає. Прививка дуже мала, в минулому році дуже погано дозріла, тож тут навіть і показувати нема чого. Але ось от з тим потенціалом, який є, що видало, мені сподобалось. Якщо в наступному році потенціал збережеться і буде все з ним причудово, то такий сорт можна буде садити на ділянку без усяких там перевірок у майбутньому. Тож цей рік ось сподобався, наступний рік буде остаточний для нього. Перевіримо і вже можу буде на 100% сказати, чи він буде вартий для того, щоб його садити на постійне місце і радувати своїх клієнтів. Поки що, при тих показниках, які в нього є, мені поки що дуже подобається. До зауважень. Сорт іноді буває підтріскує біля <clears throat> Там, де в нього квіточка. Тобто біля плодоніжки він не тріщить, а от тут, де квіточка, от у нього, отут от буває рідко, іноді дуже рідко підтріскує. Це таке у нього от зауваження. Ще до таких невеликих зауважень, поки що старої деревини немає, тож гронка у нього поки що невелика, і в цьому році при цих дощах, що були, підгорошив. Не критично, але був підгорошив. Але той мускат, який в нього є, колір і смак, ну, своє беруть. Якби не той смак, який у нього є, і структура ягоди, то такий би виноград мені б не потрібен був. А так, колір є, смак є, структура ягоди є. Шикардос. З дуже незначним, дуже маленьким тріском якось боротися можна. Тож, на прищепі минулорічний сорт Текумзе.